Субота, 16 година. Рівненський парк молоді перетворився на справжнє місто професій. Тут дітям, неважливо 15 тобі років чи 3, пропонують вперше себе спробувати у тій чи іншій професії. За виконану роботу навіть платять. Загалом на заклик організаторів відгукнулось 25 представників різних професій. У кожного в місті професій свій імпровізований робітничий майданчик.
Мої діти, у мене два сина, вони щотижня змінюють, ким вони хочуть бути. І, чесно кажучи, це вони мене надихнули створити цей захід, тому що вони не до кінця розуміють специфіку той чи іншої професії. І саме цей захід дає можливість дитині зрозуміти, хто такий кінолог або хто такий ветлікар.
А серденько знаходиться як і в людей, так і тваринок зліва.
А я думаю, справа.
Зліва.
За виконані завдання дітям тут видають імпровізовані гроші. Їх вони можуть обміняти на солодощі чи морозиво. Ось це, наприклад, майданчик рятувальників.
Давай, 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 давай. Пожежник вдягається за 60 секунд. О.
Діти, які спробували себе в ролі рятувальників, зізнаються, професія цікава, але дуже непроста.
Було важко трохи дихати, бо шолом надягався і перекривало трохи дихання.
У місті професій юним рівнянам пропонували спробувати себе, зокрема, криміналістом, моделлю, дизайнером, даїшником. До слова, в останніх від малечі відбою не було. Чимало зацікавлених зібрала біля столу і професія агронома.
Морква, овоч.
Овоч. Так, і це в нас що?
Чорна редька. Овоч.
Овоч.
Тут, окрім мозкового штурму, дітям показали, як садити вазони і розповіли про важливості в догляді за врожаєм.
Я обійшов агроном і криміналіст. Мені найбільше сподобалось агроном. Тому що мені подобається ця професія, бо там я люблю сажати і пересаджувати рослини. Сажати рослини, а не людей.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».